Сьогодні буде найбільший скам в моєму житті, коли коли-небудь розводили мене на гроші, а саме на телефон сьомий айфон. І сьогодні цього хлопчину розвели не по-дитячому. А найголовніше, хто мене розвів, ви будете просто сміятися. Але я вам так скажу, кожен може бути в моїй шкурі. Давайте з самого початку. Все було весело, адже до цієї серії я заробив п'ять тисяч чотириста тридцять гривень. І якраз на ці гроші я впевнено вирішив купити собі айфон. Не ноутбук, як було в попередній серії. Адже я не розбирався в них, але ми все ж таки його продали, ви можете подивитися серію, до речі. І ось підписники мені написали, що хочуть бачити, як я купляю айфон вісім вже. І тут я знайшов вісім плюс айфон на двісті п'ятдесят шість гігабайтів, состояние ідеальної за чотири тисячі чотириста гривень. Ціна як айфон сім. А ви, напевно, подумали, що це крута ціна для перепродажу і можна перепродати такий телефон за дев'ять тисяч? Чом би не взяти? Але ось в чому підвох. Я зателефонував до нього, і зараз ви самі дізнаєтеся, в чому проблема. Е, то я можу зараз замовити Олх з доставкою, так?
Я не користуюсь Олх доставкою.
Ну, на нову пошту тоді. Чи як?
М, Я можу відправити по предоплаті.
Як її відправити? А по якій?
Предоплата триста гривень.
А без передоплати?
Ні, я не можу так вислати. Я вас не знаю, а вдруг ви не заберете.
Ну ось він попросив передоплату, і це явно скам. Це просто неможливо. Ви ніколи не ведіться на цю фігню і ніколи не скидайте передоплату. По-перше, відгуків нуль. По-друге, аккаунт з олх створено в серпні двадцять другого року. І зараз, якщо ви подумали, що я повівся на такий скам, я вам скажу ні. Я вам зараз представлю найкрутіший скам дві тисячі двадцять другого року, який ви точно не бачили. Але давайте трошечки потерпимо і по порядку. Пройшло пару днів, я шукав восьмі айфони, вони в свою чергу не такі дешеві, в районі шість-сім тисяч. І це дійсно так буває, що реальні люди занижують відносно ціну, не знаючи, скільки коштує насправді товар. І є такий, як я, який моніторить ці товари кожної секунди і забирає їх. Отже, була восьма година вечора, я сидів на дивані і якраз гортав айфон вісім. І мені попадається чудова пропозиція. айфон вісім на шістдесят чотири гігабайти за чотири тисячі дев'ятсот гривень. Ну і покупець вроді реальний, має відгуки, це вже плюс. І тут я подзвонив до нього. Добрий день, Дмитро, я на рахунок оголошення на олх.
Добрий день, а яке оголошення?
айфон вісім шістдесят чотири. А скажіть, була якась знижка?
Ну, двісті гривень можу скинути.
Це чотири сімсот, а за чотири п'ятсот би не було? Я би просто замовив би там олх з доставкою.
Давайте чотири шістсот.
Давайте чотири шістсот по рукам. Продавець сказав, що там є пару дрібничок, що не працює затемнення, коли ти говориш по телефону, і ще вібро, але це, як на мене, дрібнички, я тими фішками взагалі не користуюся. Ну і ось, друзяки, я збив ціну з чотири тисячі дев'ятсот гривень до чотирьох тисяч шістсот гривень. І якщо перепродамо, можемо сміло націнювати плюс дві тисячі гривень. Я чекав два дня, телефон прибув на нову пошту. Я пішов, ретельно все перевірив, щоб мене не заскамили. Я все перевірив: камеру, Touch ай ді, зв'язок, динамік, от прям все. Я перевіряв десь десять хвилин. Вже мені каже хлопець на новій пошті: та що ти там перевіряєш вже стільки часу? Короче, телефон був в ідеальному просто стані. Сфоткав телефон, додав заголовок, фото, опис і заплатив лише двадцять чотири гривні за публікацію без реклами. І я чекав, поки мені напишуть. Ну і ви дочекалися до цього моменту, адже настав цей довгоочікуваний момент, кульмінація скаму і махінації, через що я пройшов. Коротше, пише мені жінка.
Доброго дня! Обмін на айфон сім плюс, тридцять два гігабайти, акумулятор шістдесят дев'ять, можу доплатити тисячу-тисячу п'ятсот гривень.
І тут в мене зразу думка її послати чим подальше, ну бо ми займаємося перекупом, а не обміном. Який обмін? Але з другої сторони, якщо вона ще доплатить дві тисячі гривень, і я буду мати ідеальний сьомий плюс айфон, я його можу сміло продати за п'ять тисяч, і в сумі ми будемо в плюсі на три тисячі гривень. Ну це просто геніально, подумав я, але це було найгірше моє рішення. Добрий день, а який стан сьомого плюс? Якщо доплатити дві тисячі, то можу вам віддати.
Стан хороший, єдине є потертості на самому екрані. Зараз скло нове, наклеєне. Кажіть, чи можна би було вам заплатити тисячу п'ятсот, а через тиждень десять тисяч відсотків скину п'ятсот. Я сама мама в декреті, багато на манікюрі не заробляю.
Якщо ви мені чесно скинете, тоді я вам вірю, добре.
Змогли б завтра до обіду я б змогла під'їхати до Стрийська на Кова, бо дітей немає куди діти, обіцяю, що скину. Давно хотіла поміняти телефон, але вічно не вистачає грошей.
Так так, не хватає грошей, щоб мене потім обманула. Угу.
Завтра б змогла на годинку дванадцяту, чи коли зручно.
дванадцятій так, я б зміг. Пройшов день, вона до мене подзвонила. Шкода, що я не записав це, але я маю пару кадрів. В дванадцять нуль п'ять я вже був на місці, і ви бачите відео. Кадр, де жіночка з коляскою, в якій дитина і маленька дівчинка. І в переписці вона мені сказала, що вона з дітьми. І знаєте, в цей момент, коли ми зустрілися, я не знаю, що зі мною сталося, в мене зникла будь-яка пильність до цього айфону. Ну ця жінка виглядала сходу щира, мала дітей. І я їй дав свій телефон, вона свій. Я питаю, чи все в порядку з телефоном, є якісь дефекти. Вона каже, все в порядку. Знаєте, друзі, здалека здається, що я повний лошара. Ну, по суті, я є повний лошара. І мене просто жорстко надули. Але в цей момент я просто втратив будь-яку пильність і не перевірив даний айфон. Єдине, що я зайшов в диктофон, візуально прогортав, динамік працював, моя телефонна карточка також працювала, візуальний стан був просто ідеальний, я би так сказав. А вона тим часом зайшла в мій iCloud на моєму айфоні, вийшла з свого сьомого плюс, а я, повторюю, свою пильність загубив. Мало ймовірно, що це гіпноз, можливо, вона мені запрограмувала, що цей телефон ідеальний, надавила на жалість, що має дітей. Я не знаю, як це працює, якщо чесно. Вона сказала, що тисячу п'ятсот гривень з телефону вона дасть зараз, а п'ятсот за тиждень на карточку. А ще, друзі, підозріло, що коли ми спілкувалися, вона так каже: я точно вас не кину. Я думаю, типа, не кинеш. Я тут живу, прям тут, можете перевірити, типу.
Такий думаю, на що вона мені цю інформацію втирає? Оце щось підозріло вже було. Отже, ми десь стояли десять хвилин, вона реально не виглядала на скамершу, а на просту жінку, яка мала дітей. І я забрав телефон, і ми попрощалися. Коротше, прийшовши додому, я спокійно зайшов на свій iCloud. Все чітко було. Заходжу в камеру, а вона не працює. Перше, що в моїй голові, та ні, це заглючив айфон, напевно. А потім до мене доходить. Це не андроїди, Роман, це айфони, вони ніколи не глючать. І тут я поняв, що мене наїбали на iPhone вісім шістдесят чотири гігабайти, який ми могли продати, ну, за шість тисяч точно. Дзвоню її, бере трубку і скидає. Знов дзвоню, вже номер зайнятий. З інакшого номера дзвоню, скидає, передзвонює, чує мій голос, збиває. І тут я розумію, що це остаточно скаміна повна. І ви мені скажете: Роман, та чому ж ти не перевірив цей айфон? Друзі, повірте, це не похоже на мене, тому що п'ять разів з п'яти я перевіряв айфон, просто от прям десять хвилин беру, перевіряю його. Я завжди уважний до перевірки. А тут я просто не розумію, що зі мною сталося. От чесно, я просто не розумію. Я просто розслабився. Ось коли мене просили передоплату, це був розводняк по дефолту, як то кажуть, easy зрозуміти. А тут це настільки нестандартний розвод, я думаю, глибоко продуманий, що навіть і ніхто і не запідозрить. І я надіюся, що це відео вам допоможе. Допоможе зрозуміти, що навіть старші, мирні бабусі, вагітні жінки, або як мені попалася жінка з коляскою і маленькими дітьми, можуть вас заскамити, і їм буде абсолютно пох на вас, повірте. А тут я просто не розумію, що зі мною сталося. От чесно, я просто не розумію. Я просто розслабився. Мені в той момент стало дуже неприємно. Але знаєте, друзі, я ось дуже сильно дякую, що так склалася ситуація, що мене обманула така вічлива, скромна, на перший погляд дуже щира жінка. Нікому не можна довіряти. Провіряйте просто все, що зможете. Це моя порада номер один. Провіряйте все. Ну я два дні нічого не виставляв, бо дійсно було неприємно. Тоді, коли ти робиш контент, стараєшся, заробляєш якусь копійку, а тут є такі люди, які тебе просто хочуть обманути, і все, ти лиш здаєшся. Але ви знаєте мене, я не здаюся, йдемо далі. Я вирішив продати цей телефон, навіть якщо ми підемо в мінус. Я спробував цей телефон виставити за три тисячі двісті гривень і зразу в описі написав, що камера не працює. Але далі весь стан ідеальний. І я не думав, що хтось буде цікавитися таким телефоном без камери, але я помилявся. Написав мені один чувак. Куплю Олх з доставкою. Змінив, купив. Цей чолов'яга мені подзвонив, і ми домовилися за три тисячі гривень. Я запакував цей айфон без камери, пішов на нову пошту, відправив, і за пару днів за цей айфон мені прийшла оплата три тисячі гривень. І ми потратили на восьмий айфон чотири тисячі шістсот п'ятдесят шість гривень. Продали сьомий плюс, те, що по обміну, за три тисячі гривень, плюс ще ця жінка дала тисячу п'ятсот гривень. Разом чотири тисячі п'ятсот гривень. Тобто на сто п'ятдесят шість гривень мене заскамили.
Але це ще доволі не кінець історії. Я спілкуюся з моїм другом, кличка йому Соломен. Так-так, Соломен, вам не причулось. І він працює в поліції, має зв'язки. І доволі серйозний чоловік. Бо ви знаєте, я мав телефон її, я мав фото, я мав докази. І він каже мені, я порішаю це питання, а якщо до неї не дійде, то ми вже займемося серйозно і відкриємо проти неї кримінальну справу. І я зараз собі таки подумав, треба не лишати цю справу просто так, бо вона сто тисяч мільйонів відсотків буде кидати інших людей. Таких лохів, звісно, як я. Без цієї інформації, можливо, в мене би і нічого не вийшло. Дякую моєму другу, круто все ж таки мати зв'язки. Якщо ти дивишся це відео, просто респект тобі. До наших органів звернулася людина, яка звинувачує вас в мошенничестві. Якщо ви ніяких дій рішення цього питання не зробите, у вас будуть великі проблеми. Потерпілий знімав на відео вашу зустріч та є в нього ваше фото. Всі ці матеріали можуть бути опубліковані в інтернеті, та ви можете попасти під цькування людей, які вас оточують. Просимо не дозволити проблему та негайно вирішити всі питання. Потім вам ніхто не допоможе. Зверніться до людини, яку ви обманули. Негайно. Що ж ви думаєте? Не пройшло й хвилини. Людина мала перше спитатись, чи мене можна фоткати. Це по-перше. А по-друге, я ніколи не оновляла телефон, все провіряла, все працювало. Він чому не провіряв при мені? Звідки я знаю, що він з тою камерою робив? Краще б я свій телеф продала за ті копійки, але ніж обмін робила, тут теж його телефон пану працюють динаміки. Не потрібно знімати з себе відповідальність. Нам відомо, що ви вказували і говорили не один раз, що телефон у повному робочому стані. Ви потрапили на дуже серйозних людей. Ми не бажаємо вам задавати шкоди. Нам шкода ваших дітей. Ми даємо вам останній шанс не ганьбитися, написати людині, якій ви не відповідаєте на дзвінки. Зробіть правильний вибір. Остатнє попередження. Мене вже во Львові. Якщо я буду, то аж кінець жовтня. Тому питання не можу вирішити з цією людиною. Людина може написати, або ви номер картки, яку скуму, суму, скумку маю доплатити та буду скидати частинами. Я розумію, але ви повинні лічно написати людині, яка впевнена в тому, що ви її обманули. Якщо ви чесна людина і хочете виправити свої помилки, він жде вашої відповіді. Напишіть номер цієї людини. Вона мені відразу написала. Це шок. Вона сіла на голу дупу, тому що все ж таки почала хвилюватися. Бо заскамила хлопця, який був відкритий, щирим серцем і душею, трошечки довірчивим, дурачком. А вона з ним повелася нечесно. І тепер ми помінялися ролями. Напиши номер картки і суму, яку маю відшкодувати, мене нема в Львові. Понеділок не буде в, в Україні, тому гроші тобі скину на карту. Перше напишіть, для чого ви так вчинили зі мною. Я ж до вас по-людськи, а ви мене обманули. А може ти мене обманюєш? Може він впав тобі?
Чи ще щось? Я з тим телем зранку ще фото по роботі робила і все фоткалось. Треба було перевіряти, я теж не можу вірити вам по телефон за той час можна було багато чого зробити. Я людина честі слова і обманювати вас не став. По-перше, ви бачили мої дзвінки і повідомлення. Те, що я хотів з вами поговорити на цю тему, ви читали і не відповідали. Коротш, давай так, пиши, скільки винна тобі, буду частинами віддавати, щоб то все зам'яти, бо мене не буде в Україні з понеділка.
Я прям міг її задавити, міг пригрозити, сказати дві тисячі, три тисячі, ну я цього не зробив. Просто з чисто людського, я не знаю, друзі, чого я жалію, типу, людину, яка мене просто кинула, ну я така людина, друзі, ну я не можу.
Можу частинами скинути максимум дві тисячі, але це числа двадцять дев'яте тридцяте. Скільки прямо зараз?
По суті, мені треба було просто, щоб сто п'ятдесят шість гривень вона закинула і все. І ми просто розійшлися. Я просто навіть не хочу від тих навіть грошей, знаєте, брудних грошей, що вона там краде, я не знаю просто що. Просто хай навіть тих сто гривень мені скине і все.
Якщо ви скидуєте сто гривень і признаєте свою провину, тоді я вам пробачаю, і ми на цьому розходимося. Ок, зараз тоді пишу карту, скинула. До речі, в мене була її фотка в Вайбері. Я знаю, як її звати, як її прізвище. Я цього, звичайно, не буду палити. Ну, знаєте, людина би вибачилася, ну то сказала, призналася, ну та, я винна там, та, я не сказала, що не працює камера, я тебе обманула. Виправдовується. Ви, друзі, скажіть по переписці, чи ця людина говорить правду, чи вона бреше? Але мені цікава ваша думка, як ви сприймаєте людей. Мені просто шкода людей. Ну, мені себе не шкода, грошей теж не шкода, хоча шкода, друзі, і тих грошей, але мені шкода людей, які це роблять. Тому я вам бажаю бути чесним, порядним бізнесменом, порядною людиною, в якої будуть гроші не тому, що ви заскамили людину, а тому, що ви реально круто потрудилися, попрацювали, і у вас кучу грошей від того, що ви просто крута людина і крутий бізнесмен. А собі я побажаю валер'янки, тому що це капець. Безпроблемних перепродажів просто не буває. Тому з вами був Маккоуді. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми ще побачимось. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.